Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати 12 пісних страв до святої вечері. Не забуваймо наші традиції. Сьома страва – оселедець з цибулею, полятий зверху олією. Друзі, сьогодні будемо готувати пісний червоний борщ з вушками до святої вечері. Отже, до миски наливаємо воду і засипаємо в неї 110 грамів сухих білих боровиків. Якщо не маєте боровиків, можна брати будь-які сушені гриби. Розмішуємо їх лопаткою та залишаємо намокувати приблизно на 15 хвилин. Після цього викладаю їх до каструлі. Гриби у каструлі заливаємо водою, ставимо на вогонь.